Це є олійка виноградних кісточок, вишневих, вибачаюсь, вишневих кісточок.
Вишневе.
Людина мала псоріаз. Так що я завжди, я кажу, гель для душу також я кожному рекомендую. І навіть вам скажу, що не просто рекомендую, я завжди розказую за шампунь, я їм розказую, можете помити вдома, бо дехто дуже там економно. Я кажу, помийте собі з бруду будь-яким, а потім беріть цей шампунь, втирайте в голову. І людина почула мене, а потім приходить: пані Люба, ви казали гелем для душу втирати від псоріазу. Це вже людські такі свідчення. Тобто людина почула про шампунь і втирала, приходить і показує мені руки чисті. Тобто вони, звичайно, що псоріаз не вилікується за один час, треба грибрейш, треба почистити середину. Але саме коли ви попшикаєте баньо, можете вільно пшикати, і гель для душу воно забирає. І от людина приходить і каже: я взяла такий, от вони взяли собі були ті, ту олійку і теж втирали в шкіру, просто чудесно, воно загоює псоріаз надзвичайно. Так, прекрасно. Так що це є такий е, препарат від цього. Сказати вам про е, крем, про крем, який дуже
Масажний, так.
БАДи, я зараз все розкажу. Так, тільки одне це. От моя мама зараз в лікарні, я вам скажу, що, що таке БАДи. І мама в січні мала онкологічну операцію. І коли я дуже переживала, я не знала, чи можна після тої операції давати куркумин, чорний кмин і грибрейш. І знаєте, от недавно вона зараз з серцем більше проблеми, бо то після того. Але сама суть, що на нирку робили операцію, нирку залишили. І коли лікар подивився, він каже, я ще такого чуда не бачив. Тобто там не видно, що робили операцію. Ви собі подумайте, я давала три БАДи, той, грибрейш і куркумин. Це просто казка. Я вам серйозно кажу, це дуже-дуже круто. І от зараз мама лежить, там якийсь вірус, я не можу без цього крему нікуди йти. Я приходжу з цим кремом, насмарк, там, я даю просто людині, і вона тако десять хвилин і каже, дивіться, насмарк прийшов. Це чудодійний крем. Це не тільки від грипу, це просто всі болі і того. Про БАДи я вам скажу, що баночка, да, як та жіночка розказує, що гінкобілобу, я стикнулася з різними людьми, з різними хворобами. Якщо вам сказати, що одна людина приходить, вона просто мені низько вклалася, я кажу, Боже, дякуйте Богу і нашому президенту, тому що гемоглобін вона нічим не могла підняти. Вона почала пити, і вона каже, ви розумієте, я приходжу на поліклініку, мені кажуть, що ви п'єте? Ну, тобто, щоб так скоро подіяло, оцей препарат чудодійний.
Які?
Е, ну, це вітамін С з залізом. Залізом, так, так, так. Е, астрагал – це еліксир молодості. Хочу про екстракт вітексу. Так само дівчинка, яка вже мала онколог... ну, онкологічні проблеми, в неї на груді була пухлина, і вона мені дзвонить, десь вона записала мій номер і каже, пані Люба, ви мені стільки всього говорили, скажіть мені того, бо я зараз є на, вже на пушки приймаю там ту хімію, і каже, я бачу, що дівчатка якісь БАДи п'ють і їм краще. Що би ви мені порадили? Я кажу, Вітекс. Я тоді через Оксану Левецьку їй передаю. І недавно вона мені дзвонила, вона каже, ви знаєте, я випила вже три банки. Вона вже собі придбала.
Вітер священний. І каже, на, на шосту хімію їй сказали вже не йти. Так що, дівчата, це золотий БАД, так само я його дуже люблю. Навіть моєї дитини була е, кіста, які вже там е, казали, це ще молодий вік, але зараз всі мають. Я їй давала теж дві баночки, і на другий раз зробили УЗІ, кісти немає. Так що це прекрасний БАД. Е, Чорна бузина, я можу про кожний БАД і про кожний продукт, тому що в мене стільки людей, стільки вір.
Ідіть розкажіть.
Чорна бузина – це коли людина дуже виснажена і має дуже такі схильність до захворювань різних простудних. Коли попити чорну бузину, повірте мені, що вона дуже дієва і вона дуже скоро забирає. Тобто люди приходять і кажуть, ну я роками лікувала свою дитину нічим, я попила чорну бузину, і вони вже, знаєте, вони так приходять, я хочу тільки чорну бузину. Я кажу, ні, дівчатка, ви ніколи не зупиняйтеся на одному. Тобто так, воно потягне різні хвороби, воно вам, е, того, але ви завжди собі е, старайтеся щось, тобто от є протек, попийте протек, тобто для всього, для профілактики і для лікування є багато. І дуже хочу сказати ще про оливкове листя. Знаєте, приходять такі дівчатка до мене, які кажуть, Люба, та я ще такого тиску не мала, як за дівки, каже, щоб я мала сто двадцять на вісімдесят. Вони почали, почали пити оливкове листя. І воно настільки чистить судини, от, кажу, і так само той цукровий діабет. Людина мала там дванадцять, тринадцять, зараз шість. І я вам скажу, такому мужчинам дати, знаєте, щоб вони щось з нас почули, це дуже проблематично. А от повірте мені, що коли мужчини починають пити оливкове листя, як в мене є така завідуюча на Сихові туберкульозної лікарні, вона каже, мій чоловік каже, ти мені ще оливкове листя не дала сьогодні рано. От, от так діє оливкове листя, коли люди просто тягнуться, коли люди не можуть. І я ото як була в Туреччині, я почула е, нашу, ну, тобто тих, ну, що там були людей, вони говорили, ми маємо благати людей, щоб люди пили оливкове листя. І направду я так дуже багато присвоюю того часу, щоб людині пояснити і казати, пийте, тому що очистити організм можна по-різному, а так, як очищає оливкове листя, ну повірте, такого немає. Очищення йде від голови до ніг. Алергії пропадають, тиск нормалізовується, і саме головне, оцей цукровий діабет. Зараз, звичайно, я дякую Богу, що є такий, бо він тільки недавно прийшов це в нас на Україні, але дуже багато також відгуків, коли мене такі питання дають, Люба, ну а якщо вже є на інсуліні, чи можна? А ви розумієте, що судинки їх треба підтримувати, знаєте, це не тільки, що ви там вже колите інсулін, а весь організм треба. І оцей препарат, він є чудовий. Тобто по чайній ложці два рази на день я рекомендую. Є А Т, є А Т, так, є А Т. Все, що я можу сказати, знаєте, колись кажуть тако, е, я так нараз чула такі речі, що маєте там стару посуду, і вам так шкода витягнути нову, щоб їсти. Ніколи цього не робіть. Повикидайте, повиносіть з дому всі, їжте з нової посуди, вдівайтеся в найкращий одяг. І дякуйте Богу, що маєте таку продукцію Ерсаг. Коли в мене зареєструвалася така одна дівчинка, вона за один місяць теж стала лідером.
Я навіть не знала, що вона там зареєстрована, що вона сама, вона все сама зробила, і вона тільки взяла мій реєстраційний номер. Я кажу: Таня, як ви так скоро, що ви за місяць? А вона каже: Люба, я взяла оцей саме так само гель для душу. У неї дитина мала дуже таку себорею, такий, е, і вона не могла спати. Вона каже: Люба, коли я взяла, це перша ніч була в моєму житті, що ми двоє спали прекрасно. Це від гелю для душу. І тоді вона каже, я кажу, ну, але все одно ви стільки, тож багато продукції. Вона каже, я з хати винесла все. І ви не бійтеся з хати винести якісь, викинути, будь-які ви маєте, чи ті миючі засоби, чи це дуже, навіть ті гелі, навіть ті шампуні. Користуйтеся то, що є класне, бо ця продукція, вона просто надзвичайна. Дякую.
Дякую.